Мої дорогі фіїни, виходьте на сцену. ВОЛЯ на Косівщині представлена депутатом обласної ради, п'ятьма депутатами районної ради та сільським головою, городянським сільським головою Василем Пророчуком. Наші косівські активісти не сходять з екранів телебачення, з шпальт газет, борються з дерибаном земель, незаконною рубкою лісу, іншими зловживаннями в Національному природному парку Гуцульщина. Ведуть активну роботу з питання об'єднання Пістинсько-Шешорської громади. І я запрошую до слова координатора Косівської організації Володимира Марчука.
Доброго дня, шановні всі присутні в цьому залі. Е, хочу сказати, що ніхто, як молода команда, ніхто в Косівському районі не думав, що така гарна команда вийде у районні, у обласні депутати. Всі думали, що ВОЛЯ буде дуже на низькому уровні, але ми доказали, що партія «ВОЛЯ» сильна, надійна, і тому зараз на даний момент у районній раді займаємо велику позицію. З нами і провладні, і владні депутати дуже багато спілкуються і питаються у нас на багато питань дозволу, чи може так робити, чи не може, що партія «ВОЛЯ» скаже, яка думка їхня. І нам це дуже подобається, бо тому що е, перестали дерибанити ті кошти, як вони привикли раніше. Організували тепер зустріч обласних депутатів всіх е, фракцій, різних е, партій. Зустрілися у широкому колі, обсудили пріоритети, е, які турбують район, і це сподобалося всім. І тому завдяки нашому депутату обласної ради за таку співпрацю з нами, з районними і організацію всіх об'єднало нас партійна організація. Я думаю, що в районі то, що ми обіцяли, як не можемо з державного бюджету, то у нас депутати, бізнесмени відтягають з кишені і виконують свої питання, які обіцяли, бо тому що дуже багато людей звертаються по різних ситуаціях і стараємося як звідти, так звідти, але виконати свої обіцянки перед громадою, бо тому що не знаємо, як далі піде, і скоро будуть вибори знову, і треба підійти до цих питань, показати людям, що ми обіцяли виконати, постаратися хоча б шістдесят-сімдесят відсотків виконати своїх обіцянок, щоб не лупилося лице на слідуючі вибори. Вам дуже дякую за такий теплий прийом. Всіх побажань, і думаю, ми поборемо, все-таки все поборемо.
У вас теж недотримана гендерна рівність. Ми тут говоримо, що вам треба якось об'єднатися із Верховинською організацією. І гасло Косівської організації, щоб не лупилося лице. Я запрошую до мікрофону керівника фракції політичної партії «ВОЛЯ», депутата районної ради Петра Іванишина.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, е, ідучи на ці е, вибори, нам всі, нам всім здавалося, що це цікава і захоплююча е, гра, так як е, більшість нашої команди ніколи не були в політиці. Але, на жаль, е, рожеві окуляри дуже швидко злетіли з наших очей. Е, Тоді, коли ми почали виконувати свої передвиборні обіцянки, які ми декларували е, громадам. У нас є багато успіхів, багато перемог, також у нас є невдачі і розчарування. Так, я думаю, як і у вас всіх. Ми живемо в туристичному краї на Прикарпатті. У нас є величезна проблема, це є незаконна вирубка лісів. І партія «ВОЛЯ», партійці «ВОЛЯ» не можуть стояти осторонь цієї проблеми, тому у нас ведеться тотальна боротьба вже не на життя, а на смерть. Вона особливо загострилася в останні дні. Також у нас є великі проблеми з дорогами. Завдяки партії, партійцям «Волі» Косівщини в туристичному селі Шешори центральна частина села отримала якісне нове асфальтне покриття. Також працюємо над об'єднанням територіальної громади нашої, як сказала Тетяна Іванівна. Ведемо зустрічі з громадами, з головами, з депутатами всіх рівнів. На жаль, люди мають дуже мало інформації, ми стараємося цю інформацію до них доносити. Маємо велику повагу у людей за нашу стійкість, за нашу позицію. Рахую, основне, що ми не є заплямовані, і тому всім нам хочу побажати єдності і бути такими, якими ми є. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова депутата обласної ради від Косівського району Олега Юрійовича Атаманюка.
Ще раз вітання вам всім з Косівщини. Безумовно, що про об'єднання з Верховиною ми вже давно плануємо, десь навіть частиною мріємо. І сьогоднішнє яскраве свідчення цього, що це назріла найвища необхідність. Тому що ми хоча і рухаємося в Європу, але поки що притримуємося традиційних поглядів.
Найвища пора. Ну і в Богородчанах дівчата непогані.
Ну, так, безумовно. Звичайно, що сьогодні приємно всіх бачити тут, споглядати. Я дуже надіюся, що в наступному форумі нам вже буде замало залу філармонії. Ми як мінімум можемо збиратися у драматичному театрі, тому що наша політична сила має стрімкими темпами рухатись вперед. Що хочу сказати основного, що в цьому залі всі люди мають бути чітко усвідомлені і розуміти, що те, що ми депутати різних рівнів, районних, обласного значення, це абсолютно є заслуга цієї єдиної спільної команди. Просто хтось більше, хтось менше до цього доклався, але це є заслуга єдиної нашої потужної монолітної команди. Для того, щоб ми досягли успіху, перше, це у нас має бути стійкий і твердий характер, і друге, це ми маємо бути єдині у наших переконаннях і поглядах. Слава Україні! І я вірю, що ми переможемо.
Прошу до слова Андрій Ониський.
Доброго дня. Я хочу зараз зробити офіційну заяву, я хочу попроситися до Верховинської організації. Знаючи, що поїду автобусом додому, але я хочу до вас.
Ставлю питання на голосування. Хто за те, <laughs> що при...
Вони мене вже, вони мене вже не візьмуть з собою. А насправді, дякую, що ви є, дякую, що ми є, і продовжуємо всю боротьбу, ту нелегку, яка зараз дійсно загострилася останній час. Ми зараз маємо дуже серйозну боротьбу з керівництвом Національного природного парку Гуцульщина. І завтра ми їдемо в Київ, щоб, ну, вже, я рахую, до кінця відстояти наші переконання. І дякую за те вам, що ви не тільки одягли вишиті сорочки і ходите до людей перед виборами, але продовжуєте цю нелегку боротьбу і роботу. Дякую.
Дякуємо. І ми нагороджуємо за активну життєву позицію, непереборне прагнення до змін Марчука Володимира Миколайовича. Таку ж грамоту вручаємо Василю Миколайовичу Тонюку. Таку ж нагороду вручаємо Володимиру Володимировичу Чепизі. І таку ж грамоту вручаємо Петру Миколайовичу Іванишину. Дякуємо нашим косівським партійцям, активістам, людям волі.